Після пальто треба його чухать. Не любить пальто носить, я не знаю, як інші собаки ходять в одежі. А цей не дає одівати, за руки кусає. Да. А потім, щоб його чухали. І що це робить? На вулиці холодно. Треба одівати йому пальто. Шерсть коротка. Да, Родік? М? Де вовк? Де вовк твій? Де? Де вовк? То вовк? Чого ти не граєшся вовком? Не хочеш гратися? А де ігрушечка кря? Кря! Де кря ігрушечка? Де? Ото кря. Неси мамі ігрушечку. Чи не принесеш? А ну давай, де твоя кря? Де? Оце кря, да? Кря ігрушечка. Оце кря у нас ігрушечка. Кря. Кря ігрушечка. І знає, де вовк. Де ігрушечка кря. Да? Глінь, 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 глінь. Це так розмовляє. Глінь, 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 глінь. Все? Без мами не хочеш гратися, да? Де ігрушечка, де? Все? Уже не хочеш гратися, ні? Будемо ще гратися. М? М. Тобі аби чухмарили тебе, да? Головку тобі чухали, да? Біля вушок, да? Ну, діти як люблять, щоб ти біля вушок чухали, да? Ще й ричать надо. Ну, ти морда мала. А ти така морда мала. Ой-ой-ой.